Гороскоп на двадцяте лютого. Водолій. Завтра може стати днем несподіваних змін, особливо в спілкуванні з близькими. Якщо відчуваєте напругу у стосунках, спробуйте піти на діалог, навіть складні теми можуть вирішитися м'яко. Самотні водолії можуть відчути ностальгію за минулим, але не варто зациклюватися на старих історіях. У роботі можливі невеликі затримки, які перевірять вашу витримку. Риби. Ви будете більш чутливими, ніж зазвичай, що може вплинути на ваш настрій. У відносинах важливо не замикатися в собі, відвертість принесе полегшення. Самотнім рибам варто звернути увагу на людей, які щиро цікавляться вами. Робочий день може бути напруженим, але ближче до вечора ситуація стабілізується. Овни. Завтра варто контролювати свої емоції, імпульсивність може ускладнити відносини. Якщо щось дратує, краще зробити паузу, ніж сказати зайве. Самотні овни можуть зіткнутися з несподіваним інтересом з боку старого знайомого. На роботі можливі ситуації, що вимагатимуть швидких рішень, але ви впораєтеся. Тельці. День принесе змішані відчуття, з одного боку з'явиться бажання стабільності, а з іншого – відчуття, що потрібно щось змінювати. Відносини можуть зажадати більше уваги, але не варто вирішувати все одразу. Самотнім тельцям краще не поспішати з висновками про нових знайомих. Робочі питання можуть рухатися повільніше, ніж хотілося будинок. Близнюки. Вам варто звернути увагу на своє спілкування з оточуючими, завтра є ризик випадково образити когось необережним словом. У відносинах буде важливою щирість, навіть якщо розмови не завжди прості. Самотнім близнюкам варто прислухатися до своєї інтуїції, і вона підкаже правильний напрямок. У роботі можливі цікаві можливості, головне не прогавити їх. Рак. Ви будете прагнути тепла та розуміння, але можливі дрібні непорозуміння. У відносинах краще не робити висновків поспіхом, завтра деякі ситуації можуть виглядати інакше. Самотнім ракам варто відпустити сумніви, адже справжні почуття часто розкриваються не відразу. Робочий день буде насиченим, але ви зможете впоратися. Лев. Завтра буде багато моментів, коли доведеться проявити терпіння, особливо у відносинах. Якщо партнер не розділяє ваших ідей, не варто сприймати це як відмову, краще спокійно обговорити ситуацію. Самотнім левам не варто гнатися за яскравими враженнями, можливо, щось важливе вже поруч. У роботі головне не відкладати важливі рішення. Діва. День може принести кілька несподіваних ситуацій, які змусять вас переглянути свої плани. У відносинах варто проявити більше гнучкості, навіть якщо здається, що ви маєте рацію. Самотнім дівам краще не піддаватися розчаруванню, адже гарні знайомства ще попереду. Робота потребуватиме уважності до деталей, можливі дрібні помилки.
Терези. Ви будете налаштовані на гармонію, але навколишній світ може вас трохи розчарувати. У відносинах важливо не чекати від партнера ідеальності, адже завтра може бути день компромісів. Самотнім терезам варто прислухатися до того, як вони почуваються поруч із новими знайомими. Робочий день буде продуктивним, якщо ви зосередитеся на головному. Скорпіон. Ваш настрій завтра може змінюватися, що вплине на відносини з близькими. Якщо щось дратує, краще знайти спокійний спосіб виразити свої думки. Самотнім скорпіонам варто уникати крайнощів у знайомствах, не все має розвиватися швидко. Робота принесе цікаві виклики, які допоможуть вам показати свої здібності. Стрілець. День буде насиченим, і ви зможете знайти натхнення навіть у дрібницях. У відносинах важливо не забувати про баланс між особистими потребами та бажаннями партнера. Самотнім стрільцям може пощастити, можлива приємна несподіванка. У роботі варто бути уважнішими, особливо до термінових справ. Козоріг. Завтра ви можете відчути втому від зайвої відповідальності, знайдіть час для себе. У стосунках важливо не лише давати, а й приймати турботу. Самотнім козорогам варто трохи відпустити ситуацію, і все станеться у свій час. Робочі моменти можуть викликати напругу, але головне не поспішати з рішеннями. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.